Ну що, я всіх вітаю. Ми пройшли ці місяці снапшотів, і ось ми дочекалися версію один крапка двадцять один під назвою «Каверзні випробування». Це оновлення було офіційно анонсовано на Minecraft Live у дві тисячі двадцять третьому році. Воно представляє собою низку нових функцій, предметів та змін, які значно розширюють можливості гравців і додають новий контент для досліджень та випробувань. Ця версія включає в себе багато цікавих нововведень, які навіть зможуть змінити ваш підхід до гри. Зокрема, ви зможете скористатися новим майструвачем для автоматичного створення предметів, використовувати нові зілля з різноманітними ефектами, а також оволодіти новою зброєю, булавою, яка має свої унікальні зачарування. Окрім цього, на вас чекають зловісні прикмети та випробувальні кімнати, де ви зможете перевірити свої навички та отримати цінні нагороди. Тому пропоную вам взяти щось смачненьке, а я починаю. За оновленням один крапка двадцять один головне меню Майнкрафту отримало новий вигляд, що відображає основну тему оновлення. Замість звичайного фону вас зустрічатиме зображення з нових випробувальних кімнат, демонструючи елементи нових блоків з міді та туфу, що вже створює атмосферу майбутніх пригод та випробувань. Ця версія також приносить з собою дев'ять нових музичних треків, які додають більше різноманітності та атмосфери у гру. Ці треки покликані поглибити ігровий досвід, створюючи відповідний настрій не тільки для головного меню, а й для кожного біому. Featherfall. Цей трек звучить у пустелі, вишневому гаю, квітковому лісі та зелених печерах. Він наповнює ці біоми мелодійними звуками, що створюють відчуття легкості та спокою, підкреслюючи красу природи та спокій цих місць. Deeper – музика, що створює таємничу атмосферу у темних глибинах та крапельних печерах. Вона додає відчуття загадковості та небезпеки, занурюючи гравців у глибокий світ підземель. Наступний Eld Unknown. Цей трек програється у крапельних печерах, гаю, гострих та кам'яних вершинах. Мелодії підкреслюють велич та загадковість цих місць, даючи відчуття прихованих таємниць та історій. Endless та Poco Poco. Обидва треки звучать у крапельних печерах, гаю, гострих вершинах та снігових схилах, створюючи глибоку атмосферу, що робить дослідження цих біомів ще більш захоплюючим. Крім того, є треки, що можуть грати у будь-якому біомі верхнього світу, серед них Featherfall, Komorebi, Puzzle Box, Watcher та Yakusoku. Ці мелодії універсальні, вони доповнюють загальний настрій гри, незалежно від локації, в якій знаходиться гравець. Ці нові музичні треки не лише підкреслюють візуальні аспекти гри, але й додають глибини кожному біому, роблячи кожен момент гри ще більш незабутнім. Нові звуки створюють більш інтерактивний та емоційно насичений ігровий досвід, занурюючи гравців у різноманітний світ Майнкрафту, де кожен біом має свій унікальний музичний фон.
Разом зі звуками у новому оновленні додано три нові музичних платівки, кожна з яких має свої унікальні властивості та місця знаходження. Одна з трьох під назвою Precipice була створена Аароном Шерифом. Цю платівку можна знайти у звичайних сховищах випробувальних кімнат. Вона особлива тим, що при відтворенні видає сигнал компаратора рівний тринадцяти, що є найбільшим сигналом серед усіх нових музичних платівок. Наступні дві від Лени Рейн, яка відома своїми попередніми роботами для Майнкрафту, також створила дві нові платівки для цього оновлення. Перша під назвою Creator. Ця платівка є доволі таки рідкісною, оскільки її можна знайти тільки у зловісних сховищах. При відтворенні ця платівка видає сигнал компаратора рівний дванадцяти, а її мелодія відображає творчий дух і є однією з найбільш атмосферних композицій у грі. Та друга є схожою на попередню, але версія у стилі музичної шкатулки. Її можна інколи знайти у декоративних горщиках після їх розбиття у випробувальних кімнатах. При відтворенні видає сигнал рівний одинадцяти. Окрім цього, ці музичні треки можна послухати окремо на всіх популярних музичних платформах. Обов'язково знайдіть їх по посиланню в описі та насолоджуйтесь у будь-який час. Вперше за понад десять років з моменту виходу версії один крапка чотири крапка два Майнкрафт додає двадцять нових картин. Серед них п'ять належать Сарі Бевінг. Одна з її картин особливо виділяється, адже ця картина у виді іконки ще й досі використовується за замовченням у вашому світі, якщо не встановлена користувацька. Вона навіює ностальгію, нагадуючи про минулі часи, що і робить її особливою та значущою для багатьох гравців. Інші п'ятнадцять картин були створені шведським художником Крістофером Зеттерстрандом, який вже давно залишив слід у цій грі, створивши більшість оригінальних картин для Майнкрафту. На офіційному сайті Майнкрафту є стаття, яка розповідає про його роботу над новими картинами. У ній Крістофер ділиться своїм підходом до створення мистецтва, де абстракція та увага до деталей грають ключову роль, щоб нові твори гармонійно вписувалися у візуальний стиль гри. Нові картини додають різноманіття та глибину, зберігаючи знайоме відчуття старих робіт, але приносячи щось нове. Це особливо помітно, адже нових картин не було додано вже давно. Вони охоплюють широкий спектр стилів та тематик. Похмурі та загадкові картини. Деякі твори мають елементи таємничості, що додають грі додаткового рівня інтриги. Наприклад, картина зі скелетом у ставку поруч із дівчиною або таємний ліс зі стежкою, освітленою ліхтарем. Ці картини заохочують гравців роздумувати над можливими секретами гри. Яскраві та різнобарвні твори. Інші картини радують яскравими кольорами та багатими деталями, як от картини у стилі бароко, що надають розкішного вигляду, або зображення рослин у всій їхній красі. Також серед них є прекрасні краєвиди, що створюють відчуття спокою та гармонії. Ці нові мистецькі твори не лише збагачують візуальний ряд гри, але й надихають гравців на нові ідеї та експерименти, роблячи світ Майнкрафту ще більш захопливим та барвистим.
Додано кілька нових варіантів мідних блоків, зокрема різьблену мідь, декоративний блок, який можна створити з мідних плит. Наступний мідна решітка, унікальний декоративний блок для мідної родини, має свій особливий звук руйнування, може бути залитий водою, при цьому вода не витікатиме з будь-якої грані блоку. Прозора, пропускає світло, не проводить редстоун, запобігає появі мобів зверху та не душить їх, якщо вони опиняються всередині решітки. Третій – мідна жарівка, функціональний блок, який випромінює світло, інтенсивність якого залежить від рівня окислення міді. Чим більше окислена мідна жарівка, тим тьмяніше світло. За замовченням вимкнена, але може бути ввімкнена за допомогою редстоун імпульсу. Жарівка випромінює світло лише тоді, коли отримує редстоун імпульс, і стан не змінюється, якщо джерело імпульсу відсутнє. Також компаратори зчитують рівень сигналу до п'ятнадцяти, коли вона увімкнена. Та останні мідні двері та люки функціонують як звичайні, тобто їх можна відкрити чи закрити за допомогою руки, або використовуючи редстоун. Всі вони мають вісім варіантів, що відповідають чотирьом рівням окислення та вощеному-невощеному стану. Окислення можна повернути назад за допомогою сокири, а використання медових стільників запобігає окисленню. Більшість з них можна створювати на каменорізі, окрім як мідної жарівки, люка та дверей. Разом з міддю були також додані нові блоки з туфу, полірований туф та туфову цеглу, з яких можна зробити плити і стіни. Далі також додали різьблений туф разом з різьбленою туфовою цеглою. Про наступний блок мріяли багато редстоунерів і не тільки. Майструвач – це новий блок, що з'явився в снапшоті двадцять три дабл ю сорок два ей, який призначений для автоматизації процесу крафту. Він дозволяє гравцям створювати предмети без необхідності вручну розміщувати інгредієнти на верстаку. Коли сигнал редстоуну активується, він видає новий предмет з передньої сторони. Для створення майструвача вам знадобиться п'ять залізних злитка, один верстак, викидач та два редстоунового пилу. Майструвач має унікальний інтерфейс з сіткою крафту три на три, як у звичайного верстака. Кожен слот можна вмикати та вимикати, натискаючи на нього порожньою рукою. Вимкнені слоти підсвічуються, і в них не можна поміщати предмети, а в увімкнені можна. Це дозволяє гравцеві контролювати, які предмети будуть використовуватись для крафту. Спочатку необхідно розмістити рецепт для крафту в інтерфейсі майструвача. Це робиться шляхом розміщення інгредієнтів у потрібному порядку, як у звичайному верстаку. Також при отриманні сигналу редстоуну майструвач автоматично збирає необхідні інгредієнти з підключених до нього воронок у порожні слоти зліва направо та зверху вниз, щоб створити предмет за рецептом, який відображається у попередньому перегляді. Готовий предмет виводиться через передню частину майструвача, де його можна зібрати вручну або направити в нього якесь сховище.
До того ж, майструвач можна орієнтувати у будь-якому напрямку. Його інтерфейс, хоч і не має книги рецептів, є загальним для всіх гравців, що дозволяє їм одночасно взаємодіяти з ним. Також для його швидкого видобутку рекомендується використовувати кайло. Дійсно, майструвач – це потужний інструмент для автоматизації, який може значно спростити та прискорити процес крафту в Майнкрафті. Він відкриває нові можливості для створення складних автоматизованих систем та ферм, що дозволяє гравцям зосередитися на інших аспектах гри. Випробувальні кімнати – це нові захоплюючі підземні структури, створені з різноманітних мідних і туфових блоків. Вони з'являються на глибосланцевому рівні і щоразу генеруються різного розміру з унікальним набором кімнат. Усередині них вас чекають різноманітні випробування та нагороди. Ви можете зіткнутися з пастками, такими як роздавачі, що містять стріли, сніжки, відра з водою або навіть вогняні заряди. Але не хвилюйтеся, між кімнатами ви завжди знайдете скрині з припасами, де можна поповнити запаси блоків, їжі та інших корисних предметів, які допоможуть вам у проходженні випробувань. Досліджуючи випробувальні кімнати, ви також натрапите на декоративні горщики. Розбийте їх, і ви зможете знайти в них невелику здобич. Деякі горщики будуть порожніми, але інші можуть містити цінні предмети. До того ж, деякі кімнати приховують секретні області з додатковими скринями та ліжками для встановлення точки відродження. Ви також зможете знайти проходи, які ведуть до інших кімнат, додаючи ще більше інтриги до ваших досліджень. Особливу роль у випробувальних кімнатах відіграють випробувальні спавнери. Ці унікальні блоки створюють мобів, причому їх кількість і сила залежить від кількості гравців, які знаходяться поруч. Це означає, що чим більше гравців беруть участь у випробуванні, тим складнішою стає битва, але тим ціннішою буде винагорода. Після перемоги над усіма створеними мобами, спавнер викидає лут і переходить у режим перезарядки на тридцять хвилин. Після перезарядки рівень складності скидається і випробування можна розпочати знову. Ці спавнери не можна створити або отримати в режимі виживання. Вони зустрічаються тільки в випробувальних кімнатах. Вони дуже повільно руйнуються, стійкі до вибухів і не випадають навіть із зачаруванням шовковий дотик. Якщо ви ставите їх у творчому режимі, то вони спочатку не будуть налаштовані на певний тип мобу. Але ви можете це змінити, взаємодіючи зі спавнером, помістивши в нього яйце спавну. Цікаво ще те, що спавнер працює лише в межах прямої видимості гравця, тому будьте готові до несподіваних зустрічей. Крім того, тип мобів, які з'являються зі спавнера, залежить від блоків, розміщених навколо нього. Вони діляться на категорію ближнього бою. Це вітряні, з'являються біля туфових блоків, зомбі з'являються біля меховитого кругляка, хаски з'являються біля пісковика, та павуки з'являються біля каміння з павутиною.
Далі йде категорія малого ближнього бою, яка включає в себе лусківниць, які з'являються біля кам'яної цегли, зомбі-дитини, з'являються біля моховитого та звичайного кругляка, слимаків, які з'являються біля мохових блоків, та печерних павуків, які з'являються біля каміння, підзолу та червоних грибів, та дальнього бою, в яких знаходяться скелети-примари, які з'являються біля сухого льоду, скелети, які з'являються біля кісткових блоків, та болотяники, які з'являються біля кісткових блоків, підзолу та червоних грибів. Після перемоги над мобами, що з'являються зі звичайного випробувального спавнера, ви отримаєте один предмет. Найчастіше це буде ключ випробувань, який дозволить вам відкрити звичайне сховище та отримати цінний лут. Крім того, спавнер може видавати ресурси по типу їжі. Моб, якого я згадував у минулому, вітреня. Це хитрий і небезпечний моб, який зустрічається у випробувальних кімнатах. Він має тридцять очок здоров'я і атакує гравців, стріляючи в них зарядами вітру. Ці заряди завдають невеликої прямої шкоди, але їх основна небезпека полягає в тому, що вони створюють порив вітру при зіткненні. Порив вітру відкидає сутності, що знаходяться поруч, і може активувати різні механізми, такі як двері, люки, кнопки, важелі та дзвони. Він також може гасити свічки. Вітреня агресивний до гравців і залізних големів, але ігнорує атаки інших мобів. Він також може відбивати снаряди, спрямовуючи їх назад у стрільця. При смерті вітреня залишає після себе від одного до двох стрижнів вітру, які можна використовувати для створення зарядів вітру. Заряди вітру – це предмети, які можна кидати або вистрілювати з роздавача. Вони створюють порив вітру при зіткненні, відкидаючи сутності та активуючи механізми, подібно до атак вітреня. Та другий новий моб – це болотяник, різновид скелета, покритий мохом і грибами. Він має менше здоров'я, ніж звичайний скелет – шістнадцять очок здоров'я, але при цьому атакує отруєними стрілами. Його атаки повільніші, ніж у звичайного скелета, інтервал між якими становить три з половиною секунди, тобто сімдесят ігрових тіків. Болотяники з'являються природним чином на болотах і мангрових болотах, а також можуть бути знайдені у випробувальних кімнатах. Вони рідше зустрічаються, ніж звичайні скелети, і на відміну від примар, можуть з'являтися в печерах. При смерті від руки гравця болотяник може залишити стрілу отруєння. Крім того, з його голови ножицями можна зістригти від одного до двох коричневих або червоних гриба. Ще одна цікавинка, яка вас очікує в більшості кімнат, це випробувальне сховище, особливий блок, який можна знайти у випробувальних кімнатах. Він містить цінний лут, але щоб його відкрити, потрібен ключ випробувань, який можна отримати за перемогу над мобами, що з'являються з випробувальних спавнерів. Кожне сховище можна відкрити необмеженою кількістю гравців, але тільки один раз кожним гравцем. Коли гравець наближається до сховища, яке він ще не відкривав, від нього до сховища потече потік частинок помаранчевого кольору.
Сховище має замкову щілину, яка буде відкритою або закритою залежно від гравців, що знаходяться поруч. Якщо хоча б один гравець ще не відкривав сховище, замкова щілина буде відкритою. Якщо ж всі гравці, що знаходяться поруч, вже відкривали сховище, замкова щілина буде закритою. Усередині сховища ви побачите предмети, які можна отримати з нього. Кожного разу, коли воно відкривається, нагороди вибираються випадковим чином зі списку можливого луту. У ньому ви знайдете різні цінні предмети, такі як зловісну пляшку першого-другого рівнів, ковальський шаблон блискавка, візерунок стяга порив та музичний диск Precipice. Відбулися зміни з ефектом поганої прикмети. Наразі це ефект, який може призвести до зловісних подій у світі Майнкрафту, і має нову іконку та звук, що сповіщає гравця про його накладення. На відміну від попередніх версій, ефект поганої прикмети більше не дається гравцям за перемогу над капітаном набігу поза рейдом. Натомість гравці можуть отримати погану прикмету, випивши зловісну пляшку. Після цього відбудеться одна з двох подій, залежно від вашого місцезнаходження. Наприклад, якщо ви знайдете село з поганою прикметою, вона перетвориться на знамення рейду, яке буде активно тридцять секунд. Після закінчення цього часу на село відбудеться набіг розбійників. Однак, випивши відро молока, ви зможете зняти цей ефект і запобігти нападу. Або якщо ви знаходитесь біля випробувального спавнера, який ще не є зловісним, погана прикмета перетвориться на випробувальну прикмету. Цей ефект триває п'ятнадцять хвилин, помножених на рівень поганої прикмети. Наприклад, якщо у вас п'ятий рівень поганої прикмети, ефект буде діяти годину і п'ятнадцять хвилин, якщо ж перший рівень, відповідно п'ятнадцять хвилин. Під час дії випробувальної прикмети, випробувальний спавнер може перетворитися на зловісний, збільшуючи складність випробування та цінність нагород. До того ж, гравці, які мають похідні ефекти від поганої прикмети, будуть оточені зловісними частинками. Щоб отримати зловісну пляшку, вам потрібно відкривати звичайні сховища за допомогою ключів випробувань або перемагати капітанів рейдів поза межами рейду. Тобто під час самого рейду, якщо ви вб'єте розбійника зі стягом, вам нічого не випаде, але якщо ви вб'єте капітана розбійників на їхньому аванпості, то вам випаде зловісна пляшка. Зловісні пляшки бувають п'ятьох рівнів, залежно від рівня поганої прикмети, і після вживання вони розбиваються. Як я вже казав раніше, сам ефект може призвести до появи зловісних подій, таких як рейд на село або перетворення звичайних випробувань у випробувальних кімнатах на зловісні. До того ж, ці пляшки можна складати в стак до шістдесяти чотирьох штук в одному слоті інвентарю, що дозволяє гравцям накопичувати їх для подальшого використання. Зверніть увагу, з версії один крапка двадцять один ви більше не отримаєте ефект погана прикмета за перемогу над капітаном рейду. Тепер єдиний спосіб отримати цей ефект – випити зловісну пляшку. Тобто, якщо ви використовували ферми, засновані на рейдах для отримання поганої прикмети, вам доведеться їх суттєво переробити або знайти нові способи для отримання цього ефекту.
Самі зловісні випробування – це особливий вид випробувань у випробувальних кімнатах, які активуються за певних умов. Якщо гравець з ефектом випробувальна прикмета знаходиться поруч зі звичайним випробувальним спавнером, цей спавнер може перетворитися на зловісний у тому випадку, якщо при цьому не перезаряджається, або якщо він в режимі перезарядки, але під час його останньої активації він не був зловісним. Під час зловісного випробування спавнер світиться синім кольором замість помаранчевого та випромінює полум'я душі замість звичайного полум'я. Він також породжує більш сильних мобів, часто екіпірованих зачарованою зброєю та обладунками. Ці моби можуть мати такі зачарування, як звичайний захист, захист від снарядів, захист від вогню чотири, гостроту, відкидання, силу та удар один. Крім того, під час зловісного випробування спавнер періодично створює зілля та снаряди, які падають на нічого не підозрюючих гравців. Зловісний спавнер залишається активним, доки його не переможуть, і після цього він переходить у режим перезарядки. Після перемоги над ним гравці отримують особливу нагороду, яка може включати їжу, різні зілля та зловісні ключі випробувань. Вони використовуються для відкриття зловісних сховищ, які містять ще цінніший лут, ніж звичайні сховища. Зловісне сховище відрізняється від звичайного своєю текстурою та тим, що випромінює полум'я душі замість звичайного полум'я. Ці сховища розташовані у важкодоступних місцях випробувальних кімнат. Відкривши його за допомогою зловісного ключа випробувань, ви зможете отримати цінніші нагороди, ніж у звичайному сховищі. Серед них можуть бути такі корисні та рідкісні предмети, як заряди вітру, ковальський шаблон потік, зачароване золоте яблуко, зловісні пляшки третього та п'ятих рівнів, музичний диск Creator та важке ядро. Один з найголовніших предметів цього оновлення також є булава. Це нова потужна зброя ближнього бою, яку можна створити за допомогою важкого сердечника та стрижня вітреня. Важкий сердечник можна отримати, відкривши зловісне сховище за допомогою зловісного випробувального ключа, а стрижень вітреня випадає з вітреня. Булава завдає шість одиниць шкоди, як залізний меч. Однак її унікальна особливість полягає в здатності завдавати потужного удару після падіння з висоти. Чим більша висота падіння, тим більша шкода від удару. Успішний удар після падіння не тільки завдає додаткової шкоди, але й повністю поглинає шкоду від падіння, подібно до дії заряду вітру. Булава має три унікальні зачарування. Перше – пробивання. Це рідкісне зачарування, яке можна отримати на зачарованому столі та яке може бути знайдене у данжах. Воно має чотири рівні та знижує ефективність броні цілі на п'ятнадцять відсотків за кожен рівень. Тобто максимальний четвертий рівень знижує ефективність броні супротивника на шістдесят відсотків. Наступне щільність. Це поширене зачарування, доступне через стіл зачарування, та також може бути знайдене у данжах. Воно має п'ять рівнів і збільшує шкоду, яку завдає булава при ударі після падіння, на нуль цілих п'ять десятих за кожен рівень. Та третє – порив вітру. Це унікальне зачарування, яке можна знайти тільки в зловісних сховищах. Воно має три рівні та створює порив вітру при виконанні удару булавою після падіння, підкидуючи атакуючого гравця вгору.
Це дозволяє робити серію потужних ударів, причому сила підкидання збільшується з кожним рівнем. Наступна нова річ, яка з'явиться у цій версії, це три нових гончарних черепки, які можна знайти лише у випробувальних кімнатах. Ці унікальні археологічні знахідки, а саме черепок плину, черепок пориву та черепок шкребіння, можна отримати, розбиваючи декоративні горщики, розкидані по випробувальним кімнатам. До того ж, для тих, хто прагне індивідуальності та стилю, це оновлення пропонує два нових ковальських шаблони для оздоблення броні. Перший шаблон плину, а другий блискавки. Їх можна знайти у звичайних та зловісних сховищах, і вони дозволять вам створити унікальний вигляд вашої броні, додавши їй особливий шарм. Випробувальні кімнати також приховують у собі два нових візерунки для стягів – візерунок плину та візерунок пориву. Їх можна отримати, відкриваючи сховища. Тепер можете зустрічати декілька нових зіллів, які надають гравцям унікальні ефекти на певний час. А почнемо ми з зілля зараження. Це зілля зварене з незграбного зілля та блоку камня. За допомогою нього заражені сутності мають шанс у десять відсотків заспавнити від однієї до двох лусківниць щоразу, коли отримують пошкодження. Наступне зілля слизькости. Приготування цього зілля вимагає незграбного зілля та блоку слизу. Воно призводить до появи двох слимаків після смерті будь-якої сутності. Третє зілля плетіння, зварене з незграбного зілля та блоку павутини. При смерті сутність залишає після себе два-три блоки павутини, відповідно за допомогою якого можна створити ферму самої павутини. Та останнє зілля вітряності. Це зілля вариться з незграбного зілля та стрижня вітреня. Воно створює пориви вітру після смерті ураженої істоти, відкидаючи сутності та активуючи механізми. Безумовно, ці нові зілля розширюють можливості гравців для здобуття деяких предметів. Та останнє, про що хотілося би згадати, це досягнення. У цій версії було додано вісім нових досягнень, які зроблять ваші пригоди ще цікавішими. Майнкрафт випробувальне видання. Зробіть перший крок у випробувальну кімнату та відчуйте смак пригод. Нескінчений цикл. Будьте поруч із майструвачем, коли він створить іншого майструвача. Світло кожному з нас. Поскребіть мідну жарівку сокирою, щоб зробити її яскравішою. Кому потрібні ракети? Використайте заряд вітру, щоб піднятися вгору на вісім блоків. Під замком і ключем. Використайте ключ випробувань на сховищі та розкрийте його таємниці. Розкриття. Використайте зловісний ключ випробування на зловісному сховищі та отримайте ще цінніші нагороди. Як вітром здуло, убийте вітреня відбитим ним же зарядом вітру. Та останнє досягнення перебір. Завдайте п'ятдесят сердець шкоди одним ударом за допомогою булави. Ці нові досягнення додають ще більше цілей та викликів у світ Майнкрафту, роблячи гру ще більш цікавішою та захопливішою.
Як бачите, оновлення один крапка двадцять один «Каверзні випробування» приносить багато нового в гру, від нових мобів та структур до захоплюючих випробувань та цінних нагород. Це оновлення обіцяє зробити ваш світ Майнкрафту ще цікавішим та різноманітнішим. А на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. Не забудьте поставити свою вподобайку, підписатися та залишити коментар, якщо вам сподобалось це відео. Поділіться своїми враженнями про нові функції та розкажіть, що вам найбільше сподобалось в цьому оновленні. Колись зустрінемось.